Всім привіт! Відео, як я роблю ялинку з відходів. Оце все я знайшла тут недалеко в лісочку. Палка. Оце обрізали місцеві служби дерева. Також на смітнику знайшла отакі гілочки. І упала був буревій, упала гілка з ялинки. Я наламала просто гілочок. Це все є в попередньому відео, як я ходила по матеріали. Можете подивитися. А зараз ми будемо робити ялинку. Так, дивіться, ось взяла основу, така паличка. І гілочки. Вони мають бути максимально кривими. Зараз ми будемо примотувати їх до палки. Потрібні нитки нам будуть і ножнички. Макс! Так. Складаємо так, щоб гілячки, щоб гілки розгалуджувалися внизу. То буде низ ялинки, це буде верх ялинки. Щоб у нас виходив отакий конус. Ось отак я склала. Бачите? Вони виходять тут пласкі, а донизу вони розширюються. Зараз буду примотувати їх нитками. Так, ну що, основу я зробила. Ось так виглядає, бачите? І зараз покажу, що буде далі. Оці нижні мені не потрібні, оці прям нижні, зараз ми їх відріжемо. І приступаємо до прикріплення самих нижніх гілочок. Вибираємо самі великі і прикріплюємо їх до самого низу нашого каркасу. Розраховуємо, яка буде довжина ялинки, і прикріплюємо їх.
Бачите, як виходить красиво, вже красиво. Ну, тепер можна примотати їх. Не знаю, тут видно чи не видно взагалі. Так, ну ось низ уже є. Тепер далі гілочки меншого розміру прикручуються вище. І самі маленькі на самому вершечечку. Бачите, яка вона виходить пишненька. Потім ці е, зайві гілочки я по, по, ну, позабираю, поприбираю. Ну от, дивіться, майже готово вже. Бачите, як виглядає? Потім трішки з іншого ракурсу покажу вам. Вершечок ось такий. Ось це вона так лежить, бачите? Ось так виглядає. Зараз я її прикріплю. Я думаю, напевне, я її на ящичок прикріплю, спробую. У нас є така коробочка. Зараз тут зроблю дірочку і туди засуну. Побачу, чи вона буде стійка, чи ні. А потім придумаю якось куди ще е, оці шишечки прикріпити. Ну, побачите. Так. Такий у мене є ящичок. Напевне, з цього боку тут зараз зроблю дірочку. І от туди отак хочу її засунути, спробувати. Ой. Чи буде стояти, чи не буде? Ну, в принципі, стоїть. А ну, дивіться.
Його так показати, щоб видно було. Іграшок немає у нас, але є гірлянда. Так. Не знаю, на відео видно, нормально. Красиво. Ну, вже красиво. Так, ну ось так вийшло. Дивіться, такий вершечок вийшов у мене. <laughs> Із шишок. І без іграшок, тому що в нас нема. Так, вимкну. Спалах. Отак вийшло. Може, цукерочки ще вчіплю. <laughs>
Чого?
Отак зі світлом.
А, ну чого?
А так, дивись, теж прикольно. А ще сьогодні нас пригостили цукерочками, <laughs> дивіться. І це будуть мої іграшки колись в дитинстві. У бабці ми завжди чіпляли на ялинку цукерки. Сьогодні я вчіплю, вони якраз різнокольорові, так що, Людочка, дякую вам, ви дивитесь мій канал за цукерки. А це, до речі, із лікером, дуже смачні. М-м-м. М-м. А цю вчіплю на ялинку, якраз будуть нам іграшки на ялинку. Така ялиночка в нас вийшла. Так що, дякую, друзі, за перегляд. Може, кому стане в нагоді із відходів, із сміття зробити таку ялиночку можна самотужки, і воно виходить <laughs> як красиво і корисно. Ще я вчіплю зараз наші іграшки їстівні. І тоді вже буде всім пока. Ось такі дві шишечки ще внизу. Ось наші іграшки.
Це, звичайно, що не те, що вдома. Я дуже сумую за домом, за батьками, але хоч якось треба собі піднімати настрій, хоч якось, і жити далі. О, ще й іграшки туди поставила. <laughs> Дивіться, така ялиночка у нас.
Там.
Ще не кінець відео. Обновочку нам таки дали. Людочка, дякую вам. <laughs> Я скинула їй фотографії, що я зробила ялинку і причепила цукерки ті, що вона пригостила. І потім йшли на вечерю, а вона каже, у мене ще дещо для вас є під ялинку. Я кажу, та нічого не треба, ви що? І вона нам подарувала такого. Це привид взагалі, але він і на сніговика схожий, подивіться. Прикольний. І так світиться ще, бачите? Так що в нас збірна тут така соляночка вийшла. Я ще такі іграшки маленькі позначіплювала туди. Вон. Овечка, динозаврик. І вийшла ось така у нас ялинка. Навіть трішечки е, настрою з'явилося, якщо чесно. Всіх з майбутніми святами. Всім пока!